Україна може обійтися без російського газу, але не раніше, ніж років через 15. І то для цього треба ударними темпами збільшувати власний видобуток. У найближчі ж роки можна сподіватися на збільшення видобутку лише на мільярд кубометрів щорічно. Далі про це Олексій Савіцький.
Нині вітчизняні родовища дають близько 20 мільярдів кубометрів традиційного блакитного палива на рік. І більшість цього обсягу держава купує лише по 419 гривень за тисячу кубів. За такої рентабельності інвестувати в модернізацію та розвідку було важко, тому останні кілька років видобуток падав. Тепер же уряд ставить задачу змінити ситуацію. Мовляв, в умовах газової блокади країні важливий кожен зайвий кубометр палива.
Зменшення енергоспоживання, енергоефективність і збільшення видобутку. Це ті пріоритети, які, за моїм відчуттям, є реалістичні.
За оцінками експертів, швидко наростити видобуток не вдасться. Сланцевий газ ще шукають, тож у кращому випадку за наступні кілька років можна додатково викачувати по 1 мільярду кубометрів традиційного газу.
Я думаю, що на ближчі 2-3 роки за умови надходження інвестицій можна буде збільшити цей видобуток до 21-23 мільярдів кубічних метрів.
Вітчизняні газовики з такими прогнозами погоджуються. Кажуть, можуть іще більше, але у випадку, якщо діючі родовища обладнають дотискуючими компресорними станціями, своєрідними насосами для виснажених ділянок. Виснажені, але не порожні. В українських родовищах ще достатньо традиційного газу, аби не лише зберегти нинішній обсяг видобутку, а й наростити його на декілька мільярдів кубометрів на рік. Декілька таких компресорних станцій уже діють, ще з десяток планують ввести в майбутньому. Завдяки цьому газовики хочуть таки дістати всі 750 мільярдів кубометрів блакитного палива, котрі все ще знаходяться у вітчизняних надрах. Поступово, звичайно.
Общий объем добычи после введения всех станций должен будет увеличиться порядка миллиард-полтора миллиарда в течение 2 лет.
Та не одними старими родовищами. За умови інвестицій у георозвідку Україна лише на суші може видобувати до 30 мільярдів кубометрів традиційного блакитного палива, упевнені газовики.
Україна спокійно може видобувати 20-21 мільярд газу при поточному рівні, при поточному технічному забезпеченні. А якщо ми підемо ще на пошук і розвідку, які дадуть можливість нам ще додатково видобувати, значить, при допомозі оцих от пошукових розвідувальних робіт, ми можемо вийти і на 30 мільярдів.
Якщо ж і цього виявиться замало, всерйоз взятися за сланцевий газ можуть не лише західні компанії, а й вітчизняні. Як запевняють у державному Укргазвидобуванні, усі необхідні технології в них уже є. Питання лише в наданні ділянок, інвестиціях у розвідку та рентабельності видобутку.
Технології буріння горизонтальних свердловин, це моделюванням сейсміки 3D, це проведенням гідророзриву пластів.
Скільки сланцевого газу чи вугільного метану зможуть видобувати державні газовики, говорити ще зарано, адже відповідну сучасну розвідку ще не проводили. Утім, в компанії підрахували приблизну ціну такого газу. Кажуть, за сприятливих умов вона може коливатися в межах $250 за тисячу кубів. Майже стільки, скільки Україна хотіла б платити за імпортний російський. Олексій Савіцький, Зорян Бень, TVI.